Тобі ніхто не дарує квітів, подарунків також нема. І сьогодні, в День Валентина, ти сидиш в телефоні сама. І пішла б ти, може, на каву, та немає кому запросить. За вікном погана погода, знову будеш вдома сидіть. За стіною дратують діти, дистанційка, робота, війна. І усе це мусиш тягнути ти на спині своїй одна. Зробиш гарний мейкап сьогодні, знімеш відео в Інстаграм, а увечері зі сльозами залпом вип'єш вина 100 грам. Що розкисла? Чому ревеш ти? Ану, соплі свої витирай. Давай, вільна, прекрасна жінко. Жить життя своє починай. Піди випий сама тої кави. І той віник собі купи. І зроби щось для себе сьогодні. Скільки можна уже ревти? Ти ні разу не одинока. Собі гарно це запам'ятай. Ти прекрасна і вільна богиня. Тож давай, маленька, палай!